Всім доброго дня. Приїхали на ділянку, там, де у нас росте чесник після зими. Зима ще продовжується. І ось так чесник себе вже проявив. Вже по всій ділянці проявляється, де є, де немає. Ну, а взагалі вже проріс. Земля ще мерзла, але він вже проростає. Ну, і отак от по всій ділянці. Ще не зовсім видно, земля мерзла, але він проростає. Де-не-де є, що вода позмивала землю і трішки повилазив часник не тільки стебіль, але й сама, сам зубок. Ну нічого, він навіть в такому положенні росте. Навіть по краям він добре проріс. Уже два листа є, де є три, а в основному є три листа. Ой, два, два листа. Ще дві неділі підождем і будемо вносити добрива. Закупили карбамід і будемо вносити. Ще холодно, тому потрібно буде пізніше. І у нас дощі через день йдуть. Зараз навіть теж йде такий поганий, такий мерзопакосний дощ. Ну, моросить, можна сказати. Ну а взагалі часник себе відчуває добре. Перезимував. Добре, до побачення.